Хітами цьогорічного літнього сезону будуть тури Черкащиною, а також поїздки до Криму і Санкт-Петербурга. Такі прогнози одного із провідних туроператорів регіону «Від краю до краю». Компанія зібрала на семінар представників туристичних фірм обласного центру, аби поділитись актуальними пропозиціями, бонусними програмами та прогнозами щодо мандрівних вподобань людей на найближчі 3 місяці.
Не Туреччину і не Єгипет, рідну Черкащину та Україну від краю до краю вирішили піарити засновники компанії. Туристичною діяльністю займаються вже рік. Власне, із самого початку визначилися із гаслом «Пропонуй лише те, що вразило тебе». Усе, що здивувало, зібрали в каталог турів та екскурсій і вирішили поділитися здобутками з туристичними фірмами Черкас. Їх представників зібрали на семінар. Тут таки окреслили туроператори й ті маршрути, які, за їхніми прогнозами, будуть найпопулярнішими літнього сезону 2011-го.
Ну, цей сезон однозначно буде актуальні наші моря українські, тому що на Близькому Сході ситуація така доволі напружена. От, прогнозовано, що більше туристів поїдуть відпочивати в Україну. От, і певно, що інтерес вже є до Петербургу, стабільний інтерес черкащан до Петербургу. От, і цей інтерес, я думаю, буде підтверджений в цьому сезоні.
Хітом стануть і тури рідною Черкащиною, прогнозують туроператори. Кажуть, останнім часом інтерес до нашого регіону пожвавився серед жителів інших областей. Це, власне, і стало поштовхом до розробки змістовного путівника.
Потому что бывает дорога, да, и программы это
До слова, на відміну від інших регіонів, Черкаський такого і досі не мав.
предшественниками путеводителя было несколько таких изданий. Сейчас их уже нет в продаже, к сожалению. Это первое мы сделали, вот «Старі Черкасы» первое, потом, скажем, несколько издателей занимались такой деятельностью. Но вот это я думаю, переиздать открытки, их сейчас уже нет. Потом вот такая книга об истории Черкас, документы, факты, фотографии. Ее сейчас тоже нет в продаже, я думаю, летом ее переиздать. Вот эти книги есть в продаже, их можно приобрести у нас. Ну и путеводитель, думаю, до конца мая наконец-то будет.
Наприкінці семінару на учасників чекав сюрприз. Організатори розіграли серед колег три путівки до Санкт-Петербургу, Києва та на Сорочинський ярмарок. Постійним партнерам вручили подарунки, а решта отримали сертифікати на право одноразової 5% знижки на будь-який з турів.
Так, туристичне агентство.